Як Німеччина?
Ну, добре, з'їздив добре, хороші люди. Дякую Ромі за те, що от познайомив з такими людьми. Ну, все супер, їм сподобалось, мені теж. Все класно.
Тако. Познайомлю вас з Андрієм. Він реабілітолог, масажист. І взагалі в нього дуже цікава філософія. В общем, кому потрібні будуть його послуги, можете звертатися. Зараз він розкаже детальніше про себе. От.
Ну, так я займаюсь масажем, роблю масаж, роблю відновлення, якщо людина там після травм чи якісь такі більш серйозні речі є, то дуже добре відновлюю. Якщо є така потреба, от і працював, по суті, в Німеччину поїхав, бо треба було людям масаж робити, допомогти.
Допомогти. Ну, кажеш, поставив на ноги, да? Цього Андрія, діда.
Ну, в нього була рука, дуже боліла, в Світлани от дуже боліла рука, в них це, ну, пройшло на якомусь такому рівні, наскільки це можливо було це зробити.
Угу. Угу.
Так? Син робив діагностику після того, в нього була планова діагностика.
Угу. Ти що?
І йому сказали, що у вас хребет все добре, тільки, ну, залишилася шия. Ну, наскільки, скажімо, хватило часу.
Це він після аварії, да?
Це людина після аварії, да, і, ну, скажімо, по тілу були дуже багато яких, ну, питань, да, вони деякі залишились, то, що це дуже, скажімо, таке кропотлива робота, і там треба, ну, трохи часу на те, щоб більше часу, щоб його вивести, наприклад, там на більший рівень.
Після більше часу.
Вони залишилися задоволені, ну, на той період, що я був, то, що вони вже отримали, і сказали, що чекають ще, <laughs> що якщо все буде складати, да, якщо віза, да, дозволить, в них там все складеться, то, можливо, да, я до них ще поїду.
Угу. Віза дозволить, да, то приїде ще. Угу.
Ну, так.
Ясно. Ну, дай відповідь на декілька питань, які цікавлять мене. Як Німеччина в порівнянні з іншими країнами?
Вона дуже жорстка в плані тому, що це відчувається, кругом все чітко, ніхто нічого лишнього. В порівнянні з іншими країнами, що ще, ну, везде стандарт. От в них відчувається, що везде має бути от по стандарту там і все. Оце от таке в мене відчуття склалося про Німеччину. Ну, я мало де був, скажімо так, де, ну, якщо ми десь і гуляли, то німці, вони такі, ну, там більше росіяни, то що переселенці, то вони такі більш привітні.
Угу.
Самі німці, вони такі більш закриті. Не...
Тримається самі в собі, да?
Да, вони там от там Сім'я і все. І вони більше там нікого якби не.
Ясно. А от як тобі, як вегетаріанцю, взагалі там було? Я собі не можу уявити, це ж це сам деколи буваєш, там шукаєш, якби це щось зробити, поїсти. І це. Ну, зрозуміло, що тобі там харчування було безкоштовно було,
Ну, да, харчування, я дуже дякую їм за те, що вони якби з розумінням підійшли до цього питання, що якби там не було в нас ніяких конфліктів, що вони якби там і салати в мене були, і каші були, і супи були, і все було, і було все, ну, для мене робилося деколи.
організували. М'ясо не підкидали, да?
Да, не підкидали, все було чітко. Ну, я за це їм дуже, дуже вдячний, що дійсно вони так, ну, дуже, дуже гарно поставилися до цього.
Мгм.
Я дуже задоволений на рахунок цього.
Тут це вони взяли на себе, якби це, да?
Да. Угу.
Ну, а так, в принципі, от ти їздив трошки по країнах, так важко з харчуванням.
Угу.
Проблема це чи ні? Чи можна спокійно їхати? Ну, це як приклад для моїх підписників, якщо є вегетаріанці, то проблема взагалі їхати за кордон?
Ні, це не проблема. Там взагалі є дуже багато різних варіантів, що в принципі можна харчуватися, можна знайти різну альтернативу. В принципі, для тих, хто от, ну, харчується отак на вегетаріанстві, чи там фрукти, чи там овочі, там, таке, можна знайти альтернативу.
А відчувається, що дорожче це, чи ти не маєш з ким порівняти?
Я тобі так скажу, що для них це нормально, і взагалі, якщо на те, що ти заробляєш, і те, що ти можеш потратити, це нормально. Порівняно з іншими країнами, да, це трошки дорожче, трошки дорожче. Ну, порівняно з чим з Польщею, це трохи дорожче, це десь на 1/4 дорожче. З Чехією це теж на 1/4 десь дорожче. Ну, десь отак, але не сильно. Тобто, в принципі, це, ну, можна потягнути.
Ага. Ну, не проблема, да?
Мгм.
Зрозуміло. <laughs> Ну, розкажи ще що тебе там ще здивувало, що побачив цікавого.
Ну, що там було цікавого?
Скільки ти часу був там?
Місяці 10 днів. Ну, бо в мене якраз віза закінчилась, я не тягнув, бо в мене було 15 днів, але дорога туди-сюди, я вирішив, що я не буду там впритик залишатися, і я виїхав раніше.
Місяць? Ага. Ну так. Краще раніше виїхати.
От.
З перетином кордону ніяких проблем не було?
Ні, взагалі ми дуже легко переїхали. От я їхав по Блаблакар.
Туди. Туди по Блаблакару.
І туди, і назад.
Ага.
І, ну, нормальні водії мені дуже попалися, що без проблем ми проїхали. Туди трошки чекали, там була більша черга, бо на пересмінку попали.
Ну.
А назад, то ми на польських номерах їхали, то ми за годину переїхали дуже швидко.
Взагалі. Нічого нас якби не питали. То, що в нас в основному були речі, там такі, все було видно. Ну, якби ніхто нас нічого не питав.
Угу. А в Україну ти їхав на українських номерах? Бабака.
В Німеччину я їхав на українських номерах, а звідти я їхав на польських номерах.
Ага. Віза у тебе Шенген.
Да, віза в мене на закупу. Да.
Угу. Ясно.
Ну, скажімо так, що вони, звичайно, казали, що ну, ти в нас в гостях, все хорошо, і якби ти приїхав до нас в гості. В принципі, воно так і було, що <laughs> я якби, да, вони так відносяться, як будто я був в них в гостях.
Ну, так і відносилися,
Ну, то есть, дуже, да, ще можна було там, да, <laughs> гроші отримати.
і ще й гроші платили. <laughs>
Ну, то есть, я задоволений, що я з'їздив, познайомився з цими людьми, дуже хороші люди.
Ну, сподобалось тобі. Угу. Ну, завжди корисно навіть просто поїхати, змінити якесь місце перебування своє. Опа. Прилетів до нас м'яч.
Ну, то есть, да, досвід дуже такий позитивний, ну, і їм, і мені. Так, от такий обмін дуже, дуже получився хороший.
Зрозуміло. Ну, добре, дякую.